В продажі надійний практичний дідусь, я так можу його назвати. Це Toyota RAV чотири другого покоління дві тисячі п'ятого року з пробігом двісті сімдесят. Машинка — це такий народний улюбленець, тому що вони дуже класні по проходимості, дуже практичні, так як двигун два і чотири Atmo, звичайний, такий як на Camry сорок стояв. Автомат неубиваємий, повний привід, неубиваємий. Його тільки можуть убити, це може час, і то ще під питанням. Якщо ви шукаєте якийсь невеличкий кросовер з зручною посадкою, це про нього, тому що сидіти зручно, видно спереді капот, всі зрізи. У нас е, невеликий скос переднього бампера і заднього, бордюрки вам не страшні. Звичайний автомат, кондиціонер є, підігрів заднього скла, музичка, магнітофон ще Toyota, дві подушки безпеки, люк. Та блін, прикольна тачка, комфортна. Задній ряд давайте покажу. У вас навіть ззаді є отакий подстаканничок. А? Такого навіть в двісті двадцять першому немає. Е, прикольний комфортний салон, скільки років пройшло, він не витирається, нічого йому. Ззаді є полочка у нас, плюс, я так розумію, оце все рухається. Ра- З RAV чотири здирали Chery Tiggo і ще кучу китайців, тому що кузов дуже практичний і вмісткий. У нас задня ляда з запаскою. До речі, в деяких європейців, да, запасочка є. В деяких європейців нема ззаді запаски. Ого, яка дверка. Прям як шкаф відкрили. Місця вистачає, тут всякі полочки, плюс це можна все сложити туди в рівну підлогу, і у вас буде великий комфортний кросовер для села, картошечку повозить, будь-що. П'ятий рік, двісті сімдесят пробіга на автоматі, ціна шість тисяч двісті.